Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як завжди, по понеділках, присвячено огляду судової практики Великої Палати Верховного суду, Верховного суду, а також дуже цікавій нашій практиці, яка була опублікована за останній тиждень з 27 квітня по 3 травня цього року. І так, дуже раджу послухати, тому що тут є принципові позиції, які змінюють практику, а також позиції, які можна застосовувати для захисту своїх прав в судах. Беремо печиво, воду, каву, чай, спокійно просто послухаємо уважно, я постараюсь дуже швидко все це розповісти. Саме посилання на текстовий огляд буде в мене в телеграм-каналі, знайти ви можете його під відео в Ютубі, посилання або в шапці TikTok, де ви будете бачити це відео також на мій телеграм-канал. Поїхали. Перше рішення, на яке раджу звернути увагу, це рішення Великої Палати після перегляду Європейським судом з прав людини щодо застосування строків звернення до суду. Це 233 стаття КЗПП. З огляду на те, що суди її застосовували невірно, неправильно, при цьому в одному випадку суд розглянув справу, в іншому суд відмовився відкривати з огляду там пропуску місячного строку, там трьохмісячного строку. Європейський суд прийшов до висновку, що так, дійсно, тут є порушення права на справедливий суд, так як практика застосування не однакова, хоча, знаєте, дуже дивує, коли Європейський суд діє як суд четвертої інстанції. І дуже часто ми бачимо, передбачити, де вони будуть дивитися, де не будуть дивитись, ну, це питання Європейського суду. І з огляду на всі ці обставини, Велика Палата вирішила все ж таки направити цю справу на новий розгляд для того, щоб суди врахували, чи є підстави для поновлення строку на оскарження, чи нема цих підстав. Наступна справа, це справа вже на минулому огляді я розповідав про аналогічну справу, це рішення, от скасування рішення цих так званих антирейдерських комісій от при Міністерстві юстиції України щодо реєстраційних дій. Я так розумію, що ці справи просто перебували, чекали свого часу, позиція, яка буде прийнята Великою Палатою, ну, дочекались. Велика Палата тут не відійшла, дуже дивно, від своєї позиції, яку вона прийняла тиждень тому, і зазначила, що так, дійсно, у разі, якщо на час розгляду справи цією комісією при Мін'юсті стосовно скасування реєстраційних дій перебуває справа в суді, фактично це унеможливлює розгляд таких справ. Тому я думаю, що всім, кому ця комісія Мін'юста, в принципі, я вважаю, що її взагалі не повинно існувати, це все вигадки спеціально для рейдерів. Ну, формально оцими рішеннями цієї позиції цю комісію всю помножили на нуль. Тобто, у разі, якщо подається відповідна скарга, хтось не згоден з реєстраційними діями, можна відразу звертатись до суду і фактично це унеможливлює розгляд справи безпосередньо цією комісією. Також дуже раджу звернути увагу на деякі висновки Європейського суду з прав людини, які чомусь наші всі ці грантососи, активісти, інші організації, які отримують кошти від іноземців, вони їх чомусь не висвітлюють. Це інформаційні довідки захисту репутації станом на березень, честі ділової репутації 2024 року. Це і захист репутації як обмеження свободи вираження поглядів, і навпаки, право на захист репутації як аспект права на повагу до приватного життя. Раджу подивитись березень 2024 року, тобто свіже. Був здивований такою підборкою, фактичною довідкою Європейського суду з прав людини щодо таємних місць ув'язнення, знову ж таки станом на березень 2024 року. Тобто такі таємні місця ув'язнення, коли людей тримають без суда, без відповідних звинувачень, вони все ж таки в європейських країнах існують, і це якраз приклад рішення, там небагато рішень, але можна подивитись, вони є. Вже факт того, що вони є, це дуже важливо. Ще одна підборка рішень вже станом на квітень 2024 року, це щодо захисту прав неповнолітніх. Тут дуже багато. Тут і домашнє насильство, і прихована зйомка неповнолітніх, тілесні покарання, поміщення в психіатричну лікарню, жорстоке поводження, регулювання шлюбу, щодо там взаємовідносин в школах з вчителями. Тобто дуже цікава, в принципі, підборка. Хто займається такими справами, я думаю і раджу почитати, подивитись. Вони на англійській мові, однак перекласти там нема дуже великих проблем. Також раджу звернути увагу на дуже важливу постанову. Це постанова стосовно стягнення за частиною 2 статті 625, коли колись було рішення, в подальшому було виконавче провадження закрите, і от банк через 11 років згадав, що у нього є невиконане рішення, і вирішив за останні 3 роки стягнути. Я вважаю, що це неправильно, що суд задовільнив в плані, верніше, пішов на цей аргумент, що банк має право. Я вважаю, що банк не має права, повинно бути відновлене виконавче провадження, і тільки після цього він буде мати якісь права, тому що так фактично воно вже, я вважаю, вже не існує, це неправильна позиція Верховного суду. Однак в будь-якому разі банку було відмовлено, тому що розрахунок самої суми заборгованості здійснювався неправильно на всю суму боргу, а не на суму боргу, <clears throat> яка фактично може бути стягнута. Ну, там, в принципі, детально все розписано. Це наша справа. Ще одна наша справа щодо проведення реструктуризації за валютними кредитами. Якщо ви пам'ятаєте, в свій час був прийнятий відповідний закон, були внесені зміни в закон про споживче кредитування, де дали, верніше, зобов'язали фінансові установи і банки проводити реструктуризацію валютних кредитів. Деякі банки відмовлялись, тому що там досить розмите формулювання, і от все ж таки деякі люди вирішили захистити своє право і змусити банки прийняти таке рішення. В даному випадку ми отримали рішення касаційного цивільного суду. Першу інстанцію ми виграли, другу програли апеляційну, і от Верховний суд став на нашу сторону і все ж таки задовільнив нашу касаційну скаргу і зобов'язав банк, правда, він знаходиться в стадії ліквідації, провести цю реструктуризацію. І ще одна постанова, ну, вона досить така вузького направлення, це щодо виплати суддівської винагороди за час ковіду, при цьому судді суду, який перебуває в ліквідації. Мова йде про Вищий адміністративний суд України. Суд став на нашу сторону, як перша, так і апеляційна інстанція, і зобов'язав здійснити перерахунок і виплати недовиплачену заробітну плату, обмеження якої відбулось в протизаконний спосіб, про що зазначив Конституційний суд України. Ще одне рішення Дарницького районного суду міста Києва щодо скасування рішення державного реєстратора, коли мова йде про позасудове звернення стягнення, потім передачу в одній компанії та передачу в статутний фонд. От вони думали, що вони так захистились. Ні, ми повернули це майно безпосередньо особі, яка передавала майно в іпотеку, і саме звернення стягнення на предмет іпотеки, яке було вчинене під час дії мораторію, визнано незаконним. Тому раджу дуже з цим ознайомитись у разі, якщо ви хочете захищати свої права. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, щоб люди знали про свої права. Ну і рухаємось вперед, допомагаємо Збройним силам, віримо в Україну, віримо в перемогу. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!